Про демілітаризацію Криму, адже це важлива складова безпеки на Чорному морі. Так керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко прокоментував нічний вибух на тимчасово окупованому півострові. Зауважив, що росіяни, як і за часів Союзу, розглядають Крим як військову базу. Звідти запускають ракети, дрони по материковій Україні, створюють пряму загрозу судноплавству, а отже вибухи на воєнних об'єктах загарбників – це складова безпеки України. Нагадаю, минула ніч у Криму була веселою. Гуркіт дронів і десятки потужних розривів чули у різних районах півострова, зокрема в Севастополі, Євпаторії, Феодосії, Сімферополі, Саках. Російська ППО працювала в Інкермані і Джанкої. І доки в так званому Міноборони Російської Федерації вихваляються, нібито збили 121 дрон Збройних сил України, кримці публікують у соцмережах відео із загравами пожеж на тлі нічного неба. У партизанському русі АТЕШ повідомили, під масованою атакою були саме військові об'єкти і аеродроми окупантів.